Слава нашому великому Богу, Отцю, Сину і Святому Духу. Прочитаємо з першого Коринтян, перший розділ, з дев'ятнадцятого вірша. Бо написано: «Я погублю мудрість премудрих, а розум розумних відкину. Де мудрий, де книжник, де досліджувач віку цього? Хіба Бог мудрість світу цього не змінив на глупоту? Через те ж, що світ мудрістю не зрозумів Бога в мудрості Божій, то Богові вгодно було спасти віруючих через дурість проповіді. Бо й юдеї жадають ознак, і греки пошукують мудрості, а ми проповідуємо Христа розп'ятого, для юдеїв згіршення, а для греків безумство. А для самих покликаних юдеїв та греків Христа, Божу силу та Божою мудрість. Бо Боже і не мудре, розумніше воно від людей, а Боже немічне, сильніше воно від людей. Дивіться, бо, браття, на ваших покликаних, що небагато хто мудрі за тілом, небагато хто сильні, небагато хто шляхетні, але Бог вибрав немудре світу, щоб засоромити мудрих, і немічне світу Бог вибрав, щоб засоромити сильне, і простих світу, і погорджених, і незначних вибрав Бог, щоб значне знівечити. Так, щоб не хвалилося перед Богом жодне тіло. А з нього ви в Христі Ісусі, що став нам мудрістю від Бога, праведністю ж і освяченням і відкупленням, щоб було, як написано, хто хвалиться, хай хвалиться Господом. Божа істина про те, що мудрість світу цього є глупотою в очах Божих, може здаватися світським людям образливою. Як же так? Можуть сказати, ми розвиваємо культуру, мистецтво, економіку, медицину та багато іншого. І хіба все це погано?
Хіба людство не досягло такою мудрістю вражаючих результатів? Прогрес у медицині зменшує смертність і збільшує тривалість життя. Науково-технічний прогрес дарує незаперечні блага цивілізації. Мистецтво тішить ока та підносить душу. Тим не менш, як написано в приповістях, двадцять перший розділ, тридцятий вірш. Нема мудрості, ані розуму, ані ради насупроти Господа. Мудрість від Господа ставить усе на свої місця. У цьому випадку ми на правильному місці, в правильний час правильно чинимо. А першість в усьому належить Господу, і компроміс неприпустимий. Людина може вірити в Бога, ставити його, так би мовити, на почесне друге місце. Наприклад, після роботи або навіть найближчих людей. Але цього недостатньо. Ісус є Господом, а це значить, що Він має панувати в усіх сферах нашого життя. І коли у нас на чолі Бог, якому ми підкоряємося, Він, як повновладний господар, наводить у всьому порядок. Відновлюються стосунки з близькими, праця приносить достаток і радість, а в кінці земного шляху вічне блаженство у присутності Бога. Жодна людина не здатна знайти заміну єдино правильному шляху, на який вказує Бог. Усі альтернативи будуть підробкою та обманом. А цей єдиний шлях – віра в Ісуса Христа та виконання заповідей Божих. Читаю з повторення закону, четвертий розділ, п'ятий та шостий вірші. Дивіться, навчив я вас постанов та законів, як наказав мені Господь Бог мій, чинити так серед того краю, куди ви входите, щоб посісти його. Бережіть і виконуйте їх, бо це мудрість ваша та ваш розум на очах народів, що вислухають усіх постанов тих та й скажуть: тільки він мудрий та розумний народ, цей великий люд.
Чи буде суттєвою наша разнобічна та старанна турбота про нашу дитину, якщо ми не навчимо її найголовнішому, не прищепимо їй любові до Бога та до Його заповідей? Якщо ні, тоді дитина після закінчення земного шляху опиниться в місці страждань. А чи будуть винагороджені дослідження людей, які прагнуть знайти відповіді на життєві питання, відкидаючи при цьому Божу відповідь? Ці зусилля будуть не тільки марні, а й згубні, відводячи вбік від істини, яка єдина і яка від Бога. Книга Йова, одинадцятий розділ, з сьомого вірша. Чи ти Божу глибінь дослідиш? Чи знаєш ти аж до кінця Всемогутнього? Вона вища від неба. Що зможеш зробити? І глибша вона за Шеол. Як пізнаєш її? Її міра довша за землю і ширша за море вона. І ще одне місце з книги Еклесіаста, восьмий розділ, сімнадцятий вірш. І коли я побачив усякий чин Бога, тоді я пізнав, що не може людина збагнути чину під сонцем учиненого. Тому скільки людина не трудиться, щоб дошукатись цього, то не знайде, і коли і мудрий скаже, що знає, не зможе знайти. Говорячи про марність наших пошуків без Бога, Творець вказує на єдине джерело мудрості, на откровення Писання, через яке нам відкриваються відповіді на всі найважливіші питання. З книги Йова, двадцять восьмий розділ, читаю спочатку дванадцятий вірш. Та де мудрість знаходиться і де місце розуму? Тепер двадцять третій вірш. Тільки Бог розуміє дорогу її, і тільки Він знає місце її. І ще з двадцять восьмого вірша. Та ж страх Господній – це мудрість, а відступ від злого – це розум. Коли людина шукає мудрості, усуваючи Бога, то досягає лише божевілля і робить дурні вчинки. Послання до римлян, перший розділ, спочатку двадцять другий вірш. Називаючи себе мудрими, вони потуманіли. Із двадцять восьмого вірша. А що вони не вважали за потрібне мати Бога в пізнанні, видав їх Бог на розум перевернений, щоб чинили непристойне.
Вони повні всякої неправди, лукавства, зажерливості, злоби, повні заздрості, убивства, суперечки, омани, лихих звичаїв, обмовники, наклепники, богоненавидники, напасники, чваньки, пишні, винахідники зла, неслухняні батькам, нерозумні, зрадники, нелюбовні, немилостиві. Давайте згадаємо лише деякі прояви, так би мовити, мудрості, яку винайшов безбожний світ. Що можуть казати? Краса врятує світ. Але краса, яку мають на увазі люди, викликає хить, прагнення заволодіти омріяними речами, заздрість та інші пороки, що аж ніяк не робить щасливими, і тим паче це не рятує, а губить. Сатирик Задорнов колись сказав: «Світ врятує почуття гумору». Але як люди не жартують над собою і над іншими, це не вирішує проблеми, а лише збільшує усвідомлення проблеми, а також призводить до взаємних образ. Ще що можуть казати? Хліб усьому голова. Теж повне безумство. Хто готовий цьому присвятити своє життя? І чи здатний хліб позбавити від безлічі лих? Що ще кажуть у цьому світі? Світ тримається на добрі. Але насправді наш світ тримається лише милістю і благодаттю Бога, який поки що залишає час на покаяння. І варто хоч трохи змінити навіть фізичні параметри цього світу, як життя в ньому стане неможливим. А давайте згадаємо недавнє минуле. Казали, не расстанусь з комсомолом, буду вічно молодим. І де зараз комсомол, з яким клялися не розлучатися? Він не тільки не дав молодості, а й сам відданий забуттю. У народних традиціях і віруваннях також достатньо божевілля. Так на плакаті в училищі нашого міста можна прочитати, що серед інших оберегів український віночок, сила, що болі знімає і волосся береже. Як багато людей бачать у подібних словах піднесене, прекрасне, але на практиці хибна надія і порожнеча.
Таке ось нагадування було з газети «Експрес-афіша». тринадцятого Андрія, дівчата, не забудьте поворожити на судженого. Журналісти поставили дітям Лондона запитання, хто такий Ісус Христос? Із тисячі опитуваних людей приблизно двадцять відсотків обрали варіант «гравець Челсі». Коли я проходив повз газетний лоток, мій погляд упав на виноску великими літерами в газеті «Бульвар». І я там прочитав висловлювання, яке свого часу прорік Павло Глоба. Ось що він написав. Один суперпопулярний екстрасенс мені прямо сказав: «Ти Ісус, я Христос, і добре б нам злитися в екстазі». Ось мудрість, так би мовити, відомого астролога, прогнозам якого вірять стільки людей. Люди часто божевільні у своїх мудруваннях, і Господь прорікає. Книга пророка Ісаї, двадцять дев'ятий розділ, чотирнадцятий вірш. Тому я ось і знову передивне вчиню з цим народом, вчиню чудо і диво, і загине мудрість премудрих його, а розум розумних його заховається. Цікаво, що варто поставити Ісуса на перше місце, як багато чого набуває Божої премудрості. Так, краса любові Христової врятує світ. І справді, ми були підкорені вірі не переконаннями людей, не боязню покарання, а любов'ю Бога до нас. Хліб насправді всьому голова, якщо цей хліб життя від Бога – це Христос і Його Слово. Світ справді тримається на добрі, точніше, на милості Бога до нас. І навпаки, варто навіть з істин Писання прибрати Бога, як усе перетвориться на безумство. Так навіть комуністи свого часу використовували деякі вислови Біблії. Наприклад, хто не працює, той не їсть. Той, хто взяв меч, від меча загине. Що посієш, те і пожнеш. Але без Бога вони пожинали лише біди, а після земного життя – пекло. Незважаючи на спроби цього світу знайти мудрість, вона доступна кожному, хто довіриться Богові. Псалом сто десятий, десятий вірш.
Початок премудрості – страх перед Господом, добрий розум у тих, хто виконує це. Можна повчитися у царя Давида, який говорить про те, як він знайшов велику мудрість. Псалом сто вісімнадцятий з дев'яносто восьмого вірша. Твоя заповідь робить мудрішим мене від моїх ворогів, вона бо навіки моя. Я став розумніший за всіх своїх учителів, бо свідоцтво твоє – то розмова моя. Став я мудріший за старших, бо держуся наказів твоїх. Щоб здобути мудрість від Бога, потрібно уподібнитися дітям, які в простоті й довірі, незважаючи на власні логічні висновки, приймають слово від Господа в Писанні як абсолютну істину. Згадаємо слова Христа, Євангеліє від Матвія, одинадцятий розділ, двадцять п'ятий вірш. Того часу, навчаючи, промовив Ісус: «Прославляю Тебе, Отче, Господи неба і землі, що втаїв Ти оце від премудрих і розумних, та його немовлятам відкрив». Варто нам понадіятися лише на свої знання, досвід і мудрість, як над нами негайно виконуються слова Господа. Звела тебе мудрість твоя та знання твоє, як написано в книзі пророка Ісаїї. І ще з книги пророка Єремії: кожна людина дуріє в своєму знанні. Цікаво, що в очах світу деякі християни, які в простоті прийняли істину від Бога, можуть здаватися незначними і недалекими. Хоча в очах Божих вони мають мудрість Божу. Адже початок премудрості – страх перед Господом, добрий розум у тих, хто виконує це. Ця мудрість вказує на шлях порятунку від Бога, на шлях, яким потрібно йти у цьому житті. Приповісті Соломона, чотирнадцятий розділ, восьмий вірш. Мудрість розумного – то розуміння дороги своєї. Мудрий – це не той, хто багато знає, краще за інших розбирається в тій чи іншій ситуації, краще за інших виконує роботу, адже, як написано, що бо високо в людей, то перед Господом гидота.
Мудрий – це той, хто знає найважливіше. Таке знання і життя згідно з цим знанням, воно все в очах Господа. Приповісті двадцять восьмий розділ, п'ятий вірш. Люди лихі правосуддя не розуміють, а шукаючи Господа, все розуміють. Люди, домагаючись високих результатів, приписують це особистим якостям, не розуміючи, що усяке добре давання та дар досконалий походить згори від Отця світил. Мудрі світу цього, незважаючи на такий видимий прогрес, дедалі більше занурюються з цим світом у війни, соціальні потрясіння, екологічну катастрофу, епідемії. Адже, згідно слів Творця, горе мудрим у власних очах та розумних перед собою самим. Водночас християни мають від Бога чіткий орієнтир, який показує, чи мають вони мудрість і чи чинять мудро. Послання Якова, третій розділ з тринадцятого вірша. Хто мудрий і розумний між вами? Хай він покаже діла свої в лагідній мудрості добрим поводженням. Коли ж гірку заздрість та сварку ви маєте в серці своєму, то не величайтесь та не говоріть неправди на правду. Це не мудрість, що ніби зверху походить вона, але земна, тілесна та демонська. Бо де заздрість та сварка, там безлад та всяка зла річ. А мудрість, що зверху вона, насамперед чиста, а потім спокійна, лагідна, покірлива, повна милосердя та добрих плодів, безстороння та нелукава. Але люди світу, які не прийняли Бога, не народилися від Нього згори, та не мають в собі Духа Святого, без якого ми не здатні бачити істину, не можуть зрозуміти цієї мудрості і вважають її глупотою. Перше Коринтян, другий розділ, чотирнадцятий вірш. А людина тілесна не приймає речей, що від Божого Духа, бо їй це глупота, і вона зрозуміти їх не може, бо вони розуміються тільки духовно. Про таких людей Господь говорить, що вони завжди вчаться та ніколи не можуть прийти до пізнання правди.
Отже, Писання говорить, що без Бога будь-яка людська мудрість буде божевіллям. Лише довірившись откровенню згори в Писанні, ми пізнаємо мудрість від Бога. Практикуючи цю мудрість у виконанні заповідей, ми йдемо вірним шляхом спасіння. Щоб була віра наша не в мудрості людській, але в силі Божій. Амінь.